В Україні активно втілюють практику країн НАТО щодо працевлаштування в армію. Уже діють тридцять чотири центри в різних областях, два з них на Сумщині. Наші журналісти побували в одному з них у Шостці. Як відбувається увесь шлях рекрутингу, дивимось далі.
Там, виходить, як рядовками йдеш через навчальної частини, і нас, мабуть, раза два сюди.
Сумчанин Олександр звикає до пікселя. Тільки-но завершив навчання у центрі базової військової підготовки.
Я в Чернігові проходив, а з Чернігова сюди.
У цивільному житті працював кухарем у ресторані та вирішив, що потрібен на фронті.
Друг каже, хочеш, іди допомагай, будеш, ну, готувати, чим займався на цивільному, так і будеш допомагати.
Змінювати спеціальність не довелось. Від рішення піти в Зе Ес У і аж до початку служби його супроводжували спеціалісти рекрутингового центру.
Люди, ну, з цим не стикалися, вони не знають, як треба правильно поводити себе в, в, ну, в таких ситуаціях, тому що війна, а ці рекрутингові центри, вони допомагають, консультують і навіть заспокоюють іноді.
Від травня, коли у Шостці відкрили рекрутинговий центр, консультації тут отримали вже триста чоловіків і жінок.
Ми сконтактовуємо їх з військовими частинами. В свою чергу військові частини готують рекомендаційний лист на кандидата, з яким кандидат прямує в центри комплектування та соціальної підтримки для оформлення документів та відправки до навчальних центрів, щоб проходити базову військову підготовку.
Звертаються не тільки місцеві жителі. Максим, наприклад, киянин. Вже два місяці служить водієм в одній з військових частин. Тепер планує опанувати зенітну установку.
Якщо водій є за кермом і в нього стоїть якась гармата, то водій обов'язково має вміти їй користуватися. От, то що мало ли яка буде ситуація.
Війську потрібні різні фахівці, розповідають у рекрутинговому центрі. Та деякі тут на вагу золота, як от житель Шостки Іван.
В цивільному житті працюю газорозварювальником. До рекрутингового центру звернувся, щоб мені підібрали посаду, ну, за моїм фахом. Дівчата мені допомогли, підібрали мою ж посаду, військову частину на даному етапі проходження, ну, В Л К.
Дооформлює документи та вирушає в навчальний центр, аби потім на фронті робити те, що вміє найкраще. А деколи, кажуть, у центрі доводиться навіть відмовляти охочих служити.
У нас є такі кандидати, які шістдесят плюс, сімдесят, бажають служити, та ще й жінки. Ми коректно їм роз'яснюємо, що вже, на жаль, ми діємо по закону. У нас же ж призовний вік – це від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Звертаються навіть іноземці, каже адміністраторка. Та найбільше все ж українці, які визначились, ким хочуть бути у війську, і впевнені, що отримують у лавах Зе Ес У саме бажану посаду. Із Сумської області Леся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.